Дорогі друзі, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon і це Імперія Пазлів. В нас триває турнір «Міцне підсилення» серед чотиризіркових героїв і без наявності червоних. Сьогодні в нас другий день. Моя оборона стоїть, давайте подивимось, феєрично, майже. Все ж таки дві поразки, але тим не менш, два на чотири. Перемагаємо. Вчора не було жодної поразки в атаках, що сьогодні нам готує день. Погнали! Ось ця команда в мене була весь день минулий, тож пропоную нею продовжити. Чого ж ні, якщо буде щось погано з полем, то зміню. Міліки в атаці, тобто в обороні богиня, прям красотка, бачили? А, у нас. Це дуже добре. Так, один, другий, третій лікар. Мінус буде. Так, критичний був, може, завдяки йому. Оборона тут простенька, але і вона може бути неприємною. Ну, ось, наприклад, коли скінчується камінь. Тік. Вона дає якесь підсилення? М-м, наче ні. Так. І зелений збираємо. Всі стоять. Після Тібуртуса не впевнена. Так, доклювали міліки, моя ти бусинка. Поки так зроблю. Може, варто добити? Добре. Надія на Кріс. Так, давайте вас блокуємо. Ви ж піймаєте? Супер.
Зараз буде нам, а скільки? триста, ну все ж чотириста, коротше, буде. Зараз нам, мабуть, ще більше. п'ятсот. п'ятсот. Просто супер. Але ми відлікувалися теж непогано. Давайте добивати ще одного лікаря. Я ж, коротше, забула, що в неї її не можна поставити. Ну, давай, фіол, фіол так, щоб суперово пролетів. Ну, від тетаха не можна. Полетіли. Упс. Коротше, забула віджати. Така в нас ситуація на полі. Добили. Так. Тримай. Встигли. Добре. Бо я боялася, що зараз тичками і, що саме цікаво, гуленбурсці в самому краєчку <laughs> нас порішає. Але ні. Так, тетах, закінчуй. Все, добре. Рафал переможений. Далі довгий бій, вже пішов відлік. Треба приш... прискорюватися. То давайте, наче непогано, мені подобається ця команда. Єдине, що йому не можна ніякого дебафу поставити. А поляна наша, ой, просто шикарна. І зелений, і фіолетовий. Давайте зберемо фіолетовий. Як гадаєте, буде зараз мінус якийсь? Ну, якщо сюди, то не буде, звичайно. Так, дамагом просто добиваємо його. Супер. Так, ти хто? Ти давай скидуй. Це дуже швидкий бій, мені подобається.
Мій ліки жодного разу <laughs> ще не утонула. Ну, ми були близькі, на жаль. У нас сліпота. Мінус двадцять п'ять. Таки влучили. Так, так. Ну, щоб всім дісталося. Правда, я не профітна використала. Вона і ману не може набирати, і скинути не може. Краще б сюди вже. О, під'їхало. Норм. Так. Так. Ой, впереду ще ліга нас чекає десять цілих атак. Супер. Далі. топ десять. Таки спустили. Тут нам потрібно, мабуть, клінс більше. Бо в нас буде імунітет до підсилень. І мінус броня. Ну, добре, то давайте змінимо на клінса. В мене була думка поміняти на жовтий, але мені ліниво. <laughs> А якщо тут... Ні. Я там зелений хотіла, щоб пролетів, щоб було... Кріс був. Ой, не забуваємо, в мене ж фіолетовий лікар. А! Не заряджай його, будь ласка, бо ми не переживемо. Дякую. Мінус протей. Так. Тебе треба добити просто. Так. Так. Супер.
Три мультяхи. Їм же ж не можна тетаха поставити, на жаль. Цікаво, то дасть мені зарядку ось такої, такий хід. Так, мала стій. Я передчасно використала тетаха, на жаль. І дивіться, в них стільки підсилень, що зараз будь-яка ульта в нас ось з Кедмана, це буде мінус герой. Так, ну доведеться. Не зняли. сто до звичайної атаки. Ух. Слухайте, ну давайте спробуємо. Може, все ж таки... Ні, супротив. сімсот сімдесят. тисяча двісті тичка. Ви бачите ці тички? Це взагалі реально подолати? шістсот тичка, боже. Будь ласка. Чи може треба було монокольором ото все? Так. Ой, вони зараз просто налупашать нас тичками, це капець. Так. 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 Ух. Ну, мінус зараз один герой ще буде. Ай-яй-яй. Ні, це не подолати. Треба було брати монокольор. Це перша поразка. Шкода. Далі. Полетіли, коротше. Не хочу. Я засмутилася. Тікс.
Тікс. Давай заряджати лісю, ну, звичайно. Тікс. Тікс. О, і лісю заряджена, супер. Мінус два герої зараз буде. Треба змінювати, мабуть, колір на жовтий. Добре, так, нуль до боїв. Зміна на таку команду. Сьогодні у нас останній бій і вже дві поразки. Ну, тобто, якщо завтра будуть ще дві, то на третій день я вилітаю. Ну, дуже шкода. Так. <laughs> шістсот. Ну, ось тобі і жовтого немає. Так. Так. В тебе коли знімається ось ця штука? Все? Чи знялося? Ні. Давайте хоч центр знесемо. О, уф. А ну, жовтий тут десь. <laughs> Ой, фантастиш. Раз, два, три. Три лікаря і теж неприємний Франц. Тинч. О, нарешті ми зарядимо жовтих. На жаль, це не dispel. От чому я беру саме зеленого або фіолетового, бо там є dispel. А це просто ману пришвидшує.
Ем, контрудар чотири ще ходи. Супер! І, а, ага, один хід віддзеркалення. Тож зараз ми зможемо поставити мінус броню. Це по триста, по триста шістдесят. Ой, як багато. Що там, скільки? Мінус сорок п'ять до захисту. Два ходи. Вона ж з, зменшує, тобто, ну, зменшується, підвищується. Хм. Х'юстон, у нас проблема. Раз. Люсю, на тебе вся надія, щоб ти ману підрізала. Та на, коротше. Зараз мінус два героя. А може навіть три. Ха-ха-ха. Коротше, що, старий добрий моноколір. Це дарма я йому дала другий розлім. Ну, сенс його використовувати. Він не dispel, не cleanse. А зараз саме це і потрібно. Ну, багато де. Все, не хочу. Коротше, мене це бісить. Так, ну що, три поразки. Вчора нуль поразок, сьогодні три поразки. Топ п'ять. Завтра я закінчую турнір. Буду в топі двадцять п'ять, ймовірно. Все. <laughs> Я все вирішила. На все добре. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку за контент. Буду вдячна. Слава Україні, героям та героїням нашим. Велика вдячність, уклін до землі і донатимо на Збройні Сили. Це дуже зараз потрібно. Так, на цьому все. До побачення.